Рада всіх вітати на своєму каналі. Доброго ранку, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене буде ось така домашня барахолка, розпродаж чашок та чайних пар. Деякі речі ви вже бачили, а деякі є в мене новиночки, тож можу вам запропонувати для приємного користування або для колекції, чи поповнити сервіз. Чашок по парі, це добре, що всіх по дві. І ось є такі чайні пари, можна в колекцію. Відразу хочу вам показати дві таких чашечки. Вони вже старенькі, вінтажні. Від сервізу «Яблуко», ручний розпис. Ось такі ціленькі, але де-не-де потерта позолота, хоча їм уже й вік, тож можна пробачити. По 75 гривень будуть ці чашечки. Без блюдечок. Всі чашки, ті, що по парах, то вони без блюдець. Ось такі дві цікаві чашечки, дуже гарна форма незвичайна і ось малюночок, чи то сніжинка, чи ялинка, хто що бачить. Клеймо Борислав. Рідкісний виробник і гарний посуд. Теж по 75 гривень. Є дві таких з пташкою від сервізу «Городниця», чайні чашки, вони в гарному стані, теж без блюдечок і теж по 75 гривень будуть. Ще дві ось таких красунечки, я їх називаю для дівчаток, для Барбі, вони такі в рожевому тоні, тоненька порцеляна і це Рига. Ризькі чашечки по 100 гривень. Рідко трапляються, а то мені в один день трапилось декілька виробів Ризького заводу. І ось такі цікаві чашки можу вам запропонувати. Об'ємне зображення рака з цієї сторони, а тут рибка. Тут теж таке саме. Ось вони новенькі, покриті люстром, цікава форма, ручний розпис, домальовка, клеймо ось таке. Не знаю, хто виробник, в мене з таким клеймом і схожої форми був чайник з трояндами. Теж об'ємні трояндочки були дуже гарні. І ось тут трапилися дві такі чашечки, теж по 100 гривень. Кому сподобається, то пишіть, можна на Viber, можна в Telegram, залишу ще свої контакти під відео. Можете під відео писати, як зручно буде. Ось таку хочу запропонувати чайну пару, досить стареньку вінтажну, ось таке клеймо. Це вже в колекцію.
Ось клеймо «Фуф полонним». Пара трішки є такі вікові зміни, як кажуть. Позолота потерта на блюдечкові, а чашечка так-то ніби і ціленька, але вона не дзвенить, тут є тріщинка. Вона і не проглядається, десь є ця павутинка, ось вона. Так, для колекції можна буде придбати. Тут, бачите, і ручка така цікава, гарна пара, але все-таки час бере своє. Можна буде домовитись за 200 гривень. Кому сподобається, то пишіть. Ще ось така від сервізу «Калинка», кобальт, довбиш. Якщо не вистачає пари, то ось, будь ласка, можете придбати за 100 гривень, бо теж тут є нерівності, трішки потерта позолота, хоча вона так ціленька. Ось на ніжки чашечка така гарна форма. За 100 гривень можете придбати. Або для щоденного користування теж можна, чому б і ні. І ось ця пара гігант, вона нова, блюдце, наш полтавський завод, і велика чашка на літр. У багатьох є, частенько вони траплялися в минулому році, в цьому році, ось, бачите, трапилася вперше. Новенька чашка, новеньке блюдце і пара 350 гривень. В колекцію можна, а можна для таких літніх напоїв, квасу чи компоту можна буде придбати. Ось такі в мене предмети. Кому що сподобалося, то пишіть, я вам буду рада допомогти. Проглядайте мої відео, ті, що вже є, там теж є пропозиції з продажем. Що продалося, то я пишу. І деякі речі ще залишилися. Всього найкращого, гарного, тихого дня. До нових зустрічей. До побачення!